Добрий вечір, добрі люди. Знайте, диво скоро буде. Ми прийшли вам сповістити, повід є всім порадіти. Не сумуйте, веселіться, бо Син Божий народився.
Ми прийшли із колядою, із новиною святою, у Вифлеємі, у яскині сам Ісус родився на сіні.
Ми ангели, наче сніг білі, на Україну знову прилетіли, бо це найкраще місце на землі. В Ісуса вірять і дорослі, і малі.
Ісуса моліть, Ісуса благайте, народженням Божого Сина зустрічайте. І як би не було, всім важко нині, для вас народився Ісусик на сіні.
Чи чує ще хтось цей чарівний дзвін? Цікаво, звідки лине він?
Можливо, нам, друзі, сниться, але ще рано і чомусь не спиться.
Не спиться, люди, вам повірте, бо в небі он, яка з'явилась зірка.
Син Божий на світ народився, щоб кожен із вас розвеселився.
Тоді дари ми зберемо в торбину, несемо дарунки Божому Сину. Будемо маленького Ісусика благати, щоб зупинив війну прокляту.
Ми будемо колядувати, новину радісну всім сповіщати. Христос народився, Його славімо, любов свою Ісусу несімо.
Вперед за зорею ми поспішаємо, Божого Сина вже прославляємо.
І ми йдемо також за зорею, вона нам світить, ми йдемо за нею, несемо золото усього світу, щоб ноги новому царю вклонитись.
Ми з далеких країн царі, ми царями звемось на землі, але всесвіту всього той цар, кому нині несемо свій дар. Для дитяти я ладан несу, я Ісусику до ніг упаду, хай же спинить війну в Україні, допоможе кожній людині.
Я несу для Ісусика миро, хочу, щоб всі жили у мирі. Нам не треба багатства ні слави, аби Бог був живий поміж нами, аби Бог війну зупинив, повернув додому дочок і синів.
Добрий вечір, наші любі. Чи дозволите колядувати? Чую. Пахне ладаном та миром. Значить, перепаде і мені красивій.
Ми волонтери високої проби. Ми прославляємо великі особи. На ЗСУ кошти збираємо, дрони, шахіди їм закупляємо.
Війна в Україні у наших руках. Ми розуміємось в захисниках. Хочете, карти тут розложу. Хочете, перемогу наворожу.
Які волонтери, ви шахраї. Чому, скажіть, прийшли сюди?
Людей в оману заманити, для себе грошики відмити.
Ти чула новину? Бог народився, піди покайся, йому поклонися.
Любчику, чому ти розійшовся? Я зараз карму наведу. Не гнівайся, бо заворожу.
Ми не віримо у твої чари, ми віримо тільки в Божі дари. Ану швиденько відступися, наш вертеп ти не мостися.
І крики, сварки, шум і гам, я поруч скрізь, і тут, і там. Хто на чужому наживається, того я добираюся. Хто людей обманює, обкрадає, того я в пекло забираю.
Відступися, іде цар над царями. Це Ірод, ми знаємо про це із вами.
Чому ви всі отут зібрались? Кого? Скажіть же, прославляли. Ану, циганко, нагадай, кому належить даний край?
Тут і до ворожки не ходи, ні ти, ні я тут не царі. Ісус Христос, Він справжній цар, Його земля й небесний рай.
Ану, у Гугла запитайте, він не помилиться. От знайте, де мій новесенький айфон?
Пардон, мій царю, ой, пардон, донатив я на ЗСУ, зробив я місію святу.
Циганко, ти мені скажи і всю правду розкажи, хто найбільшу силу має, хто цим світом управляє?
Віддавай свої всі гроші, але я скажу тобі, мій хороший, що світом управляє маленьке дитятко, Ісусом зветься Янголятко.
Ти як сказати таке посміла, мені усьому світу сила. Зараз покличу своїх солдатів, щоб голови усім тут порубати. Ви хто? Ви не мої солдати.
Ми кинули твоїх за грати, бо з нами Бог і Україна. Ми прославляємо Божого Сина.
А твої помічники втекли, як дізнались, що тобі кранти.
Я накликаю на вас смерть, хай нищить всіх в один момент, хай забере собі Божу дитину і віддасть мені Україну.
Я йду туди, де мене не чекають. Я йду туди, де не виглядають.
Привіт, подруга моя невмируща, завжди з косою і для всіх страшнюща. Допоможи мені, благаю, забери нового царя від мого краю.
Я не можу його забрати. Це Бог, він світ буде рятувати. Від чортів від тебе такого. Я слабка, Іроде, перед Богом. Тому я нічого не зроблю, тільки тебе із собою заберу.
Дорогі мої підписники, недаремно сьогодні виходив на полювання. Такий трофей маю, ще який. Смерть, в пекло його, це мій клієнт.
Я запорізький козак, Вкраїну Москві не продам. Україна в нас священна, поки дух не знищений, бо козацького ми роду, всі від заходу до сходу, Україна наша мати, від Луганська по Карпати, як усі єдині люди, то Христос із нами буде. Гей, громадо, будь єдина, щоб не вмерла Україна.
Не буду більше ворожити, обіцяю, не хочу за Іродом до пекельного краю. Я буду теж Ісуса прославляти, бо Він один може світ врятувати.
Ісус народився, мале дитя, чекає знов світ місія свята. Прийшов в Україну, щоб нас рятувати, тепер від зла, від пострілів гармат.
Ісус врятує, ви моліться щиро, живіть у мирі та вірте в диво, а ми докладемо зусилля свої, щоби закінчитись нарешті війні.
Ісус прийде в вашу оселю, молитвою відчиніть йому двері, колядку заспівайте, скоріше. Народження Ісусика, що іще святіше? Народження Бога й перемога, очищена від ворога дорога.
Чуйте нашу коляду, ми у світі з нею йдемо. Ми крокуємо по дорозі, бо Ісус нас на порозі.
Зичу я у коляді, щоб здорові всі були, щоби наші вороги додому із нічим пішли.
Щоб забули дорогу до нас, щоб наступив не руський, а мирний час. А ми будемо Бога прославляти, бо ж так любимо колядувати.
А я ЗСУшник, сучасний козак, без хліба у році новому ніяк. Тому всім бажаю, як і годиться, щоб вродила українська пшениця, щоб колосилися жита, щоб зникла з України руська сарана.
А я бажаю, щоб родило жито, щоб українці всім у мирі жити, Богу молитися, колядувати, Сина Божого щодня прославляти.
Хай родять на полі овес, щоб був щасливий рід увесь. Хай не дорожчає гречка, щоб не було у вас суперечки.
Хай родять яблука в садах, картоплі на українських полях. Війною нас не залякати. Ми будемо жити, працювати.
Скажу спасибі ЗСУ, що з колядою я йду. І нехай на щедрий вечір, як годиться, найбільша наша мрія здійсниться.
Нехай дорожча українська гривня, бо долар та євро їй не рівня. Бажаю вчителям зарплат, як в Європі, гармонії, злагоди у нашій школі.
Ми з радістю до вас прийшли і з ангелами новину принесли. Перемога не за горами. Ми з колядою до вас прийшли і з новиною.
Радій увесь світ, на мить схаменися, Ісус Христос у яслах народився.
Будете заможні, здорові, багаті, веселі, щасливі, з миром проживати. Як приймете в серця народження Христа. Христос народився.
Славімо Його!